Так, дні йдуть, кожна людина щось робить, але завжди цінно звірятися. Те, що я хочу зараз робити, що воно дасть негативного в майбутньому. Наприклад, там людина звикла роздавати якісь речі, купляє якусь посуду і роздає рідним, знайомим, друзям. А в кінцевому результаті чим поганим це закінчиться для тебе? Тобто помічати цю межу дозволеності, межу, до яких пір можна це робити. І коли людина з роками оглядається, а в якому стані моя посуда, і бачить, що в самої себе посуда в жахливому стані, але головне роздаровує подарки для інших людей, то це означає, що далі наступить розчарування, ти будеш дивитись, яка в людей краса, <clears throat> ходити в гості, помічати красоту, але повертаючись додому, будеш бачити, що в тебе твориться, що в тебе так воно не є, що в тебе реальність зовсім бідна, скромна і злиденна, а в когось вона шикарна і розкішна. І знову ж таки тут є якесь порушення вже межі, тобто є якийсь перебор. Найкращий варіант – це наповнювати себе. І коли ти вже бачиш, що в тебе вже цього в достатку є, тоді можна роздавати. Тобто бути цим <clears throat> взутим, як то кажуть, сапожник без сапог, але краще сапожником в сапогах бути, для того, тому що в людей формується думка. Якщо ти вчиш людей по красі фігури, а не маєш її фігури, ну рідко хто погодиться йти на такий курс. Звичайно, погодяться, але рівень довіри росте тоді, коли ти по факту є сапожником в сапогах, а не сапожник без сапог. Тому більше люди довіряють, більше вірять, більше ти в них завойовуєш цю таку повагу. Я так вважаю, тому що вони насолоджуються твоїм виглядом. А значить, вони і слухаючи, і спостерігаючи за тобою, відчувають, як ти трансформовуєшся, як твоя фігура робиться все кращою і ціннішою в їхніх очах, вона росте і розвивається. <clears throat> Так, те ж саме і по темі побудова стосунків. Якщо в тебе є гарні стосунки, то є реально чим ділитися, є факти, є перевірено практично тобою. А надаючи поради людям без фактів, це складно, тому що ти не пройшов ці кроки, ти не розумієш, що таке будувати стосунки і як це вчити можна. Це ризиковано, як не як. Саме найкраще не вчити весь світ, а перше навчити себе, а далі навчити своїх рідненьких трішки зрушити з місця. Далі побачиш, що в неї є якісь позитивні результати, аж тоді можеш ти міняти цілий світ, як то кажуть, жартома. Але воно все рівно прийде до того міняння в світі якихось твоїх позитивних впливів, коли ти навчишся маленькому себе, своїх рідненьких, а не так, що втікаю від батьків десь на Мальдіви, на Дубаї, вони мене роздражають.